Друзі, всім привіт! Сьогодні ми всього із двохсот грамів м'яса приготуємо дуже смачний та ситний сніданок. А якщо додати гарнир, то навіть буде і на обід. І для цього мені потрібно двісті грамів м'яса, ось такого, як на відбивні. Також потрібно два яйця, два тонесеньких шматочки бринзі або будь-якого сиру, також зелень, будь-яка в мене тут кріп, пару листочків чеснику та цибулі і салат також, олія для смажіння, борошно дві-три ложки і перець, сіль за смаком. І почнемо з того, що відіб'ємо вже м'ясо, це свинина. Я буду накривати його плівочкою. Кладу на кут стола, так не буде, так буде краще відбивати. І спочатку буду відбивати цією частиною молоточка, а потім гладенькою частиною. Так, м'ясо ми відбили. І тепер нам потрібно його посолити. Я беру пів чайної ложки солі, навіть менше, і присолю. Далі приперчу чорним меленим перчиком. За смаком все робимо. Можна навіть і чесничком натерти, хто бажає, але у мене зелений чесник, зелень. Кладу одну на одну ось так та відкладаю в сторону. Ну, не буду ще пачкати одну тарілку. І тепер нам потрібно, салат я залишу, а наріжу кріп, цибулю та чесник мілесенько. Зелень нарізана. І тепер потрібно два яйця розбити та вилкою добре перемішати. Щоб краще перемішувались, я зовсім трішечки додам солі і виделкою перемішаємо. Яйця перемішали, зелень нарізана, м'ясо трішечки промаринувалося і можемо вже розігрівати олію. І тепер обмакуємо відбивну в борошно. Борошно я взяла пшеничне, вищого гатунку можна не обов'язково вищого гатунку брати. Кладу сюди частину зелені на половинку. Зверху кладу шматочок бринзі, накриваю Отак трішечки прижмемо, як на вареник. Можна і зубочистками, але це лишня морока, я вважаю. Воно і так добре склеїться та підсмажиться. І перевертаю і обмакую з іншої сторони. Якщо сир, воно буде дуже добре плавитися, і це буде краще. Ну, у мене на даний момент сиру нема, але і бринза козяча також добре підійде. А тим часом олія вже розігрілася, і ми відправляємо на сковорідку. І як тільки відбивні наші з начинкою підрумянились з однієї сторони, ми перевертаємо на іншу сторону та накриємо кришкою, щоб добре просмажилась та пропарилась наша зелень. І робимо мінімальний вогонь. Викладаємо відбивні на тарілочку. І в мене залишилось трішки яєць, трішечки зелені. І я, щоб не пропало, зроблю невеличкий такий блинчик або омлет. І так, друзі, це буде добавка, хто не наїсться, <laughs> або котики наші посмакують. От, і зараз розріжемо, покажемо вам в розрізі. Бринза ж у мене не плавиться. Якщо додасте сир, то ось покажу вам повноцінний сніданочок. Тут і зелень, тут і бринзя, тут і яйця, і м'ясце. І якщо поснідати таким сніданочком, то до обіду голоду не відчувається. Я ось так прям рукою. М-м. Це дуже смачно. І всього двісті грамів м'яса. І ніяких котлет не потрібно. Без мороки, без м'ясорубки, швиденько закрутили, побили, і приготування такого сніданку займе у вас хвилин п'ятнадцять-двадцять. Всім бажаємо смачного, всім бажаємо мирного неба і пока-пока.